І так, тут без, а тут з. Трошки прикидає земелькою, ну все було нормально. Все було нормально. Зараз гляну. Щось не розумію, один щось не хоче. Що сталося? Це щось чи заклинив, чи що. Що воно з ним? Наче нормально. Чи таке цікаве. Щоб сказати, така мульча ідеальна. Ну да, ну побачу, що по результату. То, колеги, ми зупинили його через що? Через те, що ми зараз залишимо один прохід, ну, не оброблений. Зараз ми ротаційку зробимо так, щоб один прохід був не оброблений, і він стане в другий прохід, ну, щоб був контроль. Бо розповідають же всі прекрасно, ви що там, класна штука, без неї ніяк. Я чесно сумніваюся, але взяв її, тому що іноді вона треба. Ну, от, наприклад, такі тріщини, бачите? Це ж не просто так. Тобто тріщини — це історія така цікава. Зараз він заїде в другий прохід і буде все зрозуміліше. Так, це він пропускає 18 метрів і стає в інший прохід. І будемо, коли збирати, будемо розуміти, де це воно є. Бо всі дуже красиво розповідають, що без неї аж ніяк. Я трошки сумніваюся, ну побачимо. Але через ці тріщини то треба теж щось робити. Ну от отак. Цей буде прохід не зроблений, це зроблене. Все нормально.
Ось дивіться, я вам показував тріщини. Ну, тріщин немає. Так, мульча не ідеальна, далеко не ідеальна. Але все-таки навантаження на борону дуже здорове і побачимо, що воно буде. Так, де проходив трактор, зрозуміло, теж не камільфо. Щоб сказати, що це класно, ну побачимо. Воно підніметься, я переконаний, що все буде добре. Але основне, що воно робить, кірку піддирає, комочками застилає, а там побачимо, хто правий, хто ні. Але ж таких тріщин буде менше, це однозначно. Тримайтеся, успіхів вам!